Божа воля чи моя? Роздуми над Божим Словом на четвер 12-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус сказав своїм учням: Не кожний, хто каже мені «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували? Чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли? Чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді заявлю їм: Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене ви, які чините беззаконня. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, й обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, й обрушилися на той дім, і він упав. І великим було падіння його. І коли Ісус закінчив промовляти, натовпи дивувалися з його вчення, тому що навчав їх як той, хто має владу, а не як їхні книжники. Ще перед економічною кризою, коли легко можна було отримати кредит на будь-що, можна було не чекати довго на омріяне авто чи якусь сучасну комп'ютерну техніку. Її можна було отримати майже відразу. Лише оформив кредит, і ти є власником мрій. Спокуса такої швидкої ефективності проникла в різні сфери життя також завдяки технологіям. Справді, технології можуть полегшити життя, і це добре. Однак, захоплюючись технологіями, людина неодноразово забуває про Божий закон.
а просто думає про те, чого вона хоче і як це отримати. Так є, наприклад, з поширеною зараз технологією штучного запліднення, так звана інвітро. Не так давно по українському телебаченню транслювали ток-шоу саме з цього приводу. В телевізійній студії з одного боку сиділи лікарі, що роблять операції з запліднення, і мати з донькою, яка народилася саме завдяки цьому методу. З іншого боку сиділи представники різних церков. Католицький священик говорив про те, що цей метод не згідний з Божим законом, оскільки більшість запліднених ембріонів гине. А жінка, що сиділа навпроти, дякувала Богу за отриману завдяки інвітро дочку. Її не цікавили аргументи священика. Її не турбувало, що для того, аби народилася ця дівчина, інші людські істоти повинні були загинути. Вона тішилась, що отримала те, чого хотіла. Людині дуже легко сплутати своє прагнення з волею Божою. І дуже часто людина саме в цьому може помилятися. Проте ціна цієї помилки занадто трагічна, щоб з нею не рахуватися. Втрата вічного життя. Коли ми молимось «Отче наш», ми не просимо, щоб виконалась наша воля, але просимо, щоб ми вміли прийняти Божу волю і виконати її у своєму житті. Нехай буде Твоя воля, як на небі, так і на землі. Адже Ісус ясно сказав: «Не кожний, хто каже мені, Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах». Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.